Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні буде, я б сказала, цікаве відео для вас. Тож заварюйте собі каву або чайок і запрошую до перегляду. І так, зараз перед вами знаходяться ось такі неймовірні птахи. Вони сьогодні тут не просто так, вони зібралися, щоб нагадати нам, що вже весна, потрібно більше гуляти на подвір'ї, дихати свіжим повітрям і насолоджуватися кожною миттю при можливості. Ось як ось цей класний качур. Дивіться, він не просто насолоджується, він отримує кайф. Ну, це ж потрібно так радіти життю. Ну, це просто. Стосовно себе, хочу сказати, що я весною змінююся. В мені вселяється, ну не знаю, так званий метеорит. Особливо я намагаюся зараз спостерігати за собою і бачу, що все ж таки кожний день намагаюся приймати з радістю, як щось дуже потрібне і важливе в моєму житті. А взагалі синхронізуюся, і ця гарна погода допомагає мені збільшити свій трудовий день, збільшити настрій, ну і позитив, зрозуміло. Як же ж можна не зачаруватися ось такою красою? Ідеальний захід сонця, який не можна прослідкувати зараз за цими будівлями, але це щось неймовірне. Ну а зараз ви бачите перед собою звичний процес приготування смачнющої їжі. Я обожнюю пельмені. До речі, ви знали, що пельмені прийшли до нас із татарської кухні? І зрозуміло, що начинку кожний робить по своєму смаку. Але я, наприклад, люблю, щоб там було багато зелені, і особливо, щоб пельмені були із тонесенького тіста. До речі, рецепт даних пельменів буде в описі під відео. Тож запрошую до перегляду, а також пишіть коментарі. Можливо, ви маєте також класні рецепти пельменів. Охоче прочитаю і, можливо, навіть використаю.
На це можна дивитися вічно. Ну що, зараз вже будемо ставити воду, готувати пельмені і смакувати. До речі, усім смачного, хто зараз їсть. Прийшла моя посилка із мейкапу. Замовила олійку до масажу обличчя із кісточок винограду і арганового масла. Буду робити масаж обличчя для краси.
Чуєте спів? Все, весна у повітрі. Що, любі дівчатка, я вас вітаю з 8 березня. Бажаю вам квітів щодня, кохання щоночі, любити себе, не забувати, що ви одна єдина у себе обов'язково. Щоб ви чарівні і гарні були не лише на 8 березня. І пам'ятайте, що свято весни – це наше свято. З 8 березня. А пташки...
А ось так виглядає 8 березня у галереї. Правда, квітів багато не буває.
Вітаємо тебе з 8 березня. Бажаємо тобі кохання, щастя, щоб Женя тебе радував постійно. Ти Женю радувала, щоб дарив тобі тюльпани. І не тільки з магазину.
Дякую, дякую.